Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі, і зараз ми будемо говорити про війну і ситуацію на війні. І, звісно, не оминемо тему буферної зони, знову запропонованої диктатором Путіним. І зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один». Пане Павле, добрий день, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Розпочнемо ми із Курщини. Росії, в Росії скаржаться, бідкаються про ракетний удар по скупченню техніки на цій самій Курщині. Пишуть про те, що прийшовся ракетний удар по скупченню військової техніки в районі А З С «Роснефть» на виїзді із Львова. Кажуть про мощними ракетами, про те, що були мощними ракетами. Кажуть, що було використано від трьох до шести ракет. Ну і, власне, детальну інформацію ми поки не маємо, але маємо повідомлення про загиблих окупантів і про те, що на місце виїхали карети швидкої допомоги. Також відомо, що три удари відбулося із інтервалом у п'ять-сім хвилин. Скажіть, будь ласка, що про цей удар вам відомо станом на цю годину і що взагалі маємо знати про такі удари?
Ну, з... Власне кажучи, мені відомо те, що і вам, більшість інформації з, отримана з зетних телеграм-каналів, що удар таки відбувся, це здорово, що росіяни не знають, чим били, це ще краще.
Угу.
Ну і те, що росіяни бідкаються, що зазнали втрат, це теж добре. Добре, тому що це свідчить про те, що треба було виявити місце скупчення противника, значить, розвідка працює, треба було обрати засоби ураження на таку глибину, це теж, і вони були знайдені, це теж вселяє надію. І в цілому про те, що ворогу на півночі важко, це теж добре. Нам важко, але ворогу ще важче. І зверніть ж увагу, вони не хочуть говорити про, про Курщину. Ні Путін, ні його підлеглі. Чому? Тому що цей фурункул, цей абсцес для них він не просто край болючий, він руйнівний. Недарма росіяни проводять на території України С В О, так звану спеціальну воєнну операцію. От, а на Курщині це ж К Т О, це ж зовсім інша операція. Це воно взагалі не пов'язано. Тут ми загарбуємо українські землі, це нормально. А тут українці з'явилися на нашій ісконно руській землі.
Це ж це ненормально. І тому Герасимов доповідає в, в другий, третій раз про те, що все там завершилося, але все триває.
Угу. Ну і, власне, у розмовах про буферну зону дійсно замовчується історія із Курською областю Російської Федерації, а у відповіді Міністерства закордонних справ України якраз цю історію і використовують. Ну, про реакцію Міністерства закордонних справ ми ще поговоримо, українською маю на увазі. А тепер про буферну зону більш докладно. Вчора Путін під час онлайн-зустрічі з російськими урядовцями сказав, що було ухвалене рішення про створення необхідної буферної зони безпеки вздовж кордону. Кому необхідної? Тут десять знаків запитання. Ну, він так сказав. Наші збройні сили зараз це завдання вирішують, активно пригнічують вогневі точки противника. Робота триває. Так сказав Путін, а інших подробиць не навів. А, власне, поясніть, будь ласка, що то за буферна зона у викладі Путіна, а пам'ятаємо, що йдеться не нова, і що у військовому плані її створення може означати для України, які найбільші небезпеки у таких пропозиціях в лапках?
Поки що це тільки слова.
Угу.
Але слова вже не перше. Була зона безпеки, зона буферна, зона е, сіра, зона ще якась. Здається, п'ять термінів Путін за останній рік-півтора використовував щодо можливого вторгнення на нашу територію з півночі. А от тепер буферна зона. Ну, нехай буде буферна зона. Знаєте, ну, по-перше, тут очевидно, що реалізувати зможуть вони свої плани тільки після того, як зупиниться наша, припиниться наша Курська операція. А задача Курської операції не тільки захист превентивний тої ж Сумщини, Харківщини. Вони там сковують наступальне угруповання противника, там повітряно-десантні війська, морська піхота, найбільш потужні наступальні підрозділи ворога, які ще десять рік тому майже росіяни спрямовували на напрямки головних ударів. Вони вже мали бути стерти десь на Донбасі чи на півночі Донбасу, чи на півдні Донбасу, можливо, десь вже під Костянтинівкою полягти, чи під Дружківкою в українських полях, а вони ще воюють на Курщині. Тому, мені здається, тут є плюс певний. Путін бравірує, розповідає, що його задачею є виконання в двадцять п'ятому році задач С В О, поразка України, виграш стратегічної наступальної операції. Стратегічна наступальна операція буксує о, теж вже більше року на сході нашої держави, замість того, щоб реалізувати прорвати оборону, вийти на оперативний простір, захопити все, що їм треба протягом двох-трьох місяців. Вони витискають наші сили, намагаються витиснити з Покровська, Торецька, Часового Яру на Лиманському напрямку, на Курахівському напрямку. От, це точно воно йде не по плану. І тут мені здається, що Путін постає перед дилемою: журавель в небі чи горобець в руках. От якщо стратегічна наступальна операція захоплення тої ж Донеччини, ну, тут ми, українці, накручуємо ще собі більше з Донеччини, Запоріжчини, Херсонщини, то що тут поки що питання про Донецьку наступальну операцію, стратегічну ворога йде мова. Якщо вони не досягнуть успіхів цієї операції до кінця року, що подавати росіянам? Успіха немає. А тоді можна замість цього журавля в небі підготувати русні горобця, синицю в руках. Ну, сказати, захопити смугу кілометрів десять вздовж кордона і сказати: бачите, цілі С В О ми достигли, ми створили буферну зону. Ну, очевидно, от е, такий е, розрахунок. Я припускаю, що це е, саме такий розрахунок, але в будь-якому разі е, і в стратегічній операції на Сході, і в цих заявах Путіна все воно прив'язано знову ж таки до Курської операції Збройних сил України. Тому що допоки Курська операція триває, ці сили противника, вони от сковані там. Припиняється Курська операція, і тоді вже постає дилема, чи кидати їх на посилення угруповання, грубо кажучи, на Покровському Торецькому напрямку для прориву оборони і для виходу на оперативний простір, чи продовжувати їх цими ж силами наступальні дії е, тактичні на Сумському, Харківському. От е, допоки, е, допоки Курська операція триває, вся ця дилема залишається дилемою в головах Путіна, тому що ні одна, ні, ні один, ні другий варіант вони реалізувати не можуть.
Угу. Ну, власне, про це йшлося у відповіді від Міністерства закордонних справ України Путіну, бо там сказали, що буферна зона може бути на території Росії. Саме для цього Україна проводить Курську операцію на території Російської Федерації. Крапка. Ем, також дуже важливо розуміти зараз і нам з вами обговорити те, що відбувається насправді на українських кордонах: Сумщина, Харківщина, Чернігівщина, що з російського боку, скажіть, будь ласка, чи накопичують там наші вороги сили, що можна сказати про можливість, неможливість наступу звідти, що відомо станом на зараз?
Звісно, вони намагаються перекидати додаткові сили на напрямки ударів і на схід, і на північ, але, ну, зокрема, на Харківському, Сумському напрямку, ну, якщо не рахувати ті сили, які вже залучені в бої проти нашого угруповання сил, а там дуже гаряче, тому що, повторюсь, цей абсцес, він же ж, Путін його розуміє вже не як воєнну проблему, а як політичну.
Угу.
Він впливає на його особисте існування. От, тому туди залучені дуже потужні сили. І я розумію, коли наші офіцери-солдати говорять, що тут пекло робиться на Курщині. Це пекло саме цим обумовлено. Тому що нам боляче, ворогу дуже боляче. От, і, е, але тих сил для проведення стратегічної наступальної операції, ну, схожої з тою, що зараз відбувається на е, Донецькому напрямку, я маю на увазі широкий напрямок, від Лиману на півночі, ну і десь до Новопавлівського, навіть півні, південніше, е, на півдні, е, другу стратегічну операцію росіяни тими силами, які вони мають зараз, потягнути не можуть. Це стосується і двох одночасно проводимих операцій стратегічних на фронтах російсько-української війни, чи там, що переймаються наші партнери, сусіди, що росіяни під приводом навчань Захід двадцять двадцять п'ять можуть проти них розпочати воєнну операцію наступальну. Дві стратегічні операції вони зараз не потягнуть. І це обумовлено співвідношенням тих мобілізаційних ресурсів, які вони можуть поповнювати свої сили, і тих втрат противника, які вони зазнають на війні зараз з нами. Безпосередньо кожен день, от ті щоденні втрати, про які говорить наш Генеральний штаб, повірте, в Генеральному штабі Русні рахують ще точніше. І е, задача їхньої мобілізаційної машини зараз, вона двоєдина. Перша половина – це компенсувати втрати особового складу, поточні втрати, щоденні втрати, щомісячні, і плюс до того ще створити е, таку собі, е, такий резерв, людський резерв, який би міг відновити чи поповнити е, стратегічні резерви для проведення е, наступальних операцій. Е, наразі вони можуть е, спроможні компенсувати свої втрати при от тому рівні втрат, втрат тисяча, тисяча двісті людей, навіть тисяча шістсот, вони десь виходили, коли в них втрати були тисяча шістсот, вони десь виходили в нуль.
Тобто вони компенсували втрати, але не могли накопичити сили. Зменшення, тобто накопичення певне відбувається, але воно не так недостатнє для формування стратегічних резервів.
А що це означатиме?
Якщо,
Це означатиме мобілізацію на території Російської Федерації, запрошення нових військових з інших країн, як це із Північною Кореєю відбулося?
ну, таке питання перед Путіним стоїть.
Угу.
Стоїть воно не перший день, не перший місяць, воно, власне, з початку війни стоїть, тому і вагнери, тому і корейці, тому і Лукашенко беруть за горло, підвішують його там в Георгіївському залі для того, щоб він віддав свою армію Путіну в тимчасове користування чи постійне користування. Вони шукають, але мобілізація, як виявилось, дуже, дуже болючий варіант для Путіна. Він її намагається використати в останній, в останню чергу. А ті ерзац-варіанти, які вони намагаються застосувати, вони або грають, або грають обмежено. Нагадаю, ще двадцять другий двадцять третій рік Сирія, Аш, Асад ще сидить в, в Дамаску. Можеш дати мені своїх бійців? Да, будь ласка, три бригади. От. З тих тисяч сирійців, які е, обіцяв йому Асад направити е, на війну в Україні, е, там, здається, декілька десятків, чи навіть не про сотні мова йдеться, в провал. Е, успіх з Кім Чен Іном, е, так, дійсно, успіх Путін мав, це е, такий прорив. Але прорив виявився обмежений, Кім Чен Ин теж обережний. Він каже, от допоки ми, мої солдати воювали на Курському напрямку, ну то в Росії, а Донеччина чи Запоріжчина, ну, вибач, ти ж сам знаєш, що ти брешеш, що то Росія, то на чужій землі.
Угу.
Там я не буду підставлятися, ще більше і так підставлений з усіх боків. В цьому, в цій авантюрі за ті кошти, що ти пропонуєш, я участі брати не буду. Ну, третій варіант це Білорусь. От тут мене завжди він викликає занепокоєння, тому що це навіть от в Білорусі все залежить навіть не від Лукашенки. Лукашенко там навпаки намагає, він сидить на цих штиках на своїх, він намагається утримати е, їх, це все, що в нього є, е, він спирається на цих е, на ці сили у внутрішньому своєму положенні в Білорусі. Якщо він віддасть Путіну свою армію, то він залишиться король голенький, без трусиків. Він буде уразливий з усіх боків. Тому це, це Лука чітко від, від, відбиває, і він як може крутиться, як в'юн на пательні, аби не віддати Путіну свою армію. Але ж існує інший варіант, то рівень інфільтрації російських спецслужб, російського впливу якраз в спецслужбі, в силові структури Білорусі. Русня може перехопити управління цією машиною без участі Лукашенка. Він просто їм стане не потрібен.
Угу.
І така загроза дійсно є.
Я, до речі, цікавилася, а який військовий потенціал у Білорусі? Ну, там десь до п'ятдесяти тисяч, до сорока п'яти навіть пишуть. сорока п'яти тисяч військових, так, ну, резервісти є, воєнізовані сили, там не менше.
Можливо,
Це не, не такі шалені сили, правда?
можливо, це не так багато, коли говорили про десять тисяч там корейців на Курському напрямку. Але, по-перше, це вже готові солдати. Тобто, якщо ми говоримо про, про спроможності мобілізаційної машини російської армії, то це а, треба цих людей знайти, привести в військкомат, одіти, взути, спорядити, видати грошове забезпечення, озброїти, провести бойове злагодження, спрямувати в підрозділи, там провести навчання, і тоді це буде більш-менш притаманна сила. А білоруська армія були бери її голенькою, вона, вона готова. І, і треба тільки протягнути оці е, клешні, ці загрібущі ручки і вхопити її, забрати. І от вона може ну, ту, той провал, про який ми говорили, мобілізаційний оцей, між втратами і спроможностями, вона його перекриває. Вона його перекриває на місяць, два, три. О, так, але от якраз за ці місяць, два, три можна приблизно стільки людей набрати е, вже своїх русні, підготувати, і е, це така, як пожежна команда.
Угу. Е, ну і, власне, от дивлюся на свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України за добу сто сорок одне бойове зіткнення. Скажіть, будь ласка, де зараз найгарячіше? Пам'ятаємо про ситуацію на Костянтинівському напрямку, так, північна частина Донеччини. Що, зокрема, зараз там?
О, бачите, ви вже використовуєте термін Константинівський напрямок. Я от мучаюсь, називати його Південно-Константинівський чи Константинівський вже, але факт той, що е, зараз найгарячіша е, ситуація якраз на стику Покровського і Торецького напрямків, от, який можна назвати Південно-Константинівський, де ворог вийшов на трасу Покровськ-Константинівка і намагається розвинути успіх в двох напрямках. В бік Константинівки, тобто це вже наступ, грубо кажучи, на Константинівку і в тил нашому торецькому угрупованню, торецькій групі військ, яка тримає там оборону фактично. Це ну, не нівелює, ну, але ставить під загрозу і наші війська, які там перебувають. А другий напрямок – це намагаються вони рухатися в бік Покровська, активізуючи одночасно і удари з, на південний захід від Покровська. Фактично їм, їм треба, поки є можливість, розвивати успіх на, в, в наступі на Константинівку, але залишати в тилу Покровськ як потужний вузол опору, ну це просто дуже ризикований шлях. І тому вони будуть і зараз, і надалі будуть продовжувати таким ключем, не ключем, але головними точками докладення зусиль це буде Покровськ і Торецьк. Допоки вони не ліквідують ці джерела, вогнища, надто ризиковано їм продовжувати наступальну операцію на Константинівку на морському напрямку, але намагатимуться або намагатимуться це здійснювати одночасно. Те саме одночасно з розрахунку на те, що рано чи пізно вони захоплять з їхнього розрахунку Константинівку, Дружківку, Краматорськ, активізуються дії на Лиманському напрямку.
Угу.
Це удар, тобто, якщо ця агломерація захоплена, то вже на Слов'янськ і на ліквідацію сіверського нашого виступу вони мають е, зійти з двох флангів, з півдня і з півночі. От, тому е, без цієї північної клішні цей краб у них буде кастрований.
Такі плани зараз намагаються реалізувати росіяни.
Е,
Українські захисники стоять на заваді реалізації цих планів. Ну а ми зараз уважно спостерігаємо за тим, дійсно, що там відбувається, і донатимо як можемо, як можемо, допомагаємо Збройним силам України і, звісно, віримо у них. Пане Павле, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один Був на прямому зв'язку зі студією. Я, друзі, на сьогодні з вами прощаюся. Завтра обов'язково почуємося. Працюватиму в ранковому ефірі. Не прогавте, будь ласка. Вірю, знаю, все буде Україна.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.